шістнадцяте червня увійде в історію як початок чемпіонату України з легкої атлетики у Луцьку на стадіоні «Авангард». Приїхали до Луцька усі провідні українські спортсмени, є і зарубіжні гості, які теж будуть виборювати ліцензію на Олімпійські ігри у Ріо-де-Жанейро. Головна спортивна подія сьогодні відбудеться для уболівальників нашого краю у цьому секторі для метання молота. Наша землячка Ірина Климець, яка має найкращий результат серед українських спортсменок, спробує вибороти путівку у Ріо-де-Жанейро. На Луцькому стадіоні «Авангард» сьогодні вранці розпочалося змагання чемпіонату України з легкої атлетики. Протягом чотирьох днів у ньому візьме участь майже шістсот спортсменів. Також надійшло двадцять п'ять заявок від спортсменів із-за кордону. На бігові доріжки і у легкоатлетичні сектори вийдуть усі провідні українські спортсмени, а також гості з Туреччини, Білорусі, Узбекистану, Венесуели, Ізраїлю, Грузії, Молдови та Індії. Президент Федерації легкої атлетики України Ігор Гоцул упевнений, що наші спортсмени покажуть найкращі результати, аби здобути право виступати на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро.
Це дуже важлива подія в житті, в спортивному житті країни, не тільки легкоатлетичному. Легка атлетика є спортом номер один сучасних олімпіад, і е, цей національний чемпіонат – це є, ну, визначна така подія і з точки зору спортивної, тут відбира, буде від, відібрана команда на Олімпійські ігри. Найбільша делегація саме буде легкоатлетична в цьому році на, на Олімпійських іграх Ріо-де-Жанейро. А друга складова – це така інфраструктурна, коли в нашій країні з'являються нові інфраструктурні об'єкти, коли з'являються нові такі точки зростання спорту. Це теж важливо, це приклад для інших. Тому, ну, важко переоцінити значення, позитивне значення цього чемпіонату. І, знову ж таки говорю, не тільки для легкої атлетики.
Власне, коли відкривали цей стадіон, ми ще мріяли про те, що цей чемпіонат буде. От наскільки ви можете сказати, наскільки готовий Луцьк до проведення такого великого спортивного дійства?
Це дивно взагалі, як за такий короткий проміжок часу стільки відбулося подій, стільки позитивних зрушень. Оскільки тільки рік тому федерація з одного боку, фонд з іншого боку підписали меморандум про співпрацю і про наміри зробити дуже багато кроків для розвитку спорту, як спорту вищих досягнень, так і спорту масово. Було багато скептичних з цього приводу думок, було багато сумнівів щодо того, щодо спроможності це зробити.
І, і Луцьку, і Волинській області взагалі, бо тут не було великих традицій проведення таких значних серйозних чемпіонатів. Однак той шлях, який наші колеги тут на місці, на місці пройшли, він, ну, дійсно вражає. Це з'явився красень стадіон, з'явилося кілька спортивних арен ще поруч, які, які і допомагають чемпіонатові, і послуговуються тим, тому, щоб розвивався взагалі спорт в країні. Ви, підготовлена ціла група суддів і людей, які спроможні організовувати такі чемпіонати, оскільки це за, за всім всім стоїть дуже копітка, серйозна робота організаційна. І люди пройшли певні семінари, пройшли е, певну практику. Тут було організовано вже кілька е, серйозних змагань, в тому числі міжнародний матч, які показали спроможність робити такі речі. Інфраструктура готельна. Ми бачимо, як на очах вона перетворюється, щось відкриваються нові готелі, реконструюються ті, що є, роблять їх більш сучасними. Інфраструктура закладів громадського харчування. Формується свій глядач, формується вже вболівальник, який вміє розрізняти нюанси легкоатлетичні. І, тобто, тобто, нам, як на мене, ну, зроблено більше, ніж можна було очікувати, тому е, цей чемпіонат, я впевнений, буде успішним. Е, спортсмени задоволені, тренери задоволені, виглядає все дуже непогано. І я впевнений, що по закінченню змагань в нас будуть, будуть всі підстави сказати, що дійсно Луцьк, Волинь з честю впоралися з таким надзвичайно важливим завданням.
Першими розпочали боротьбу у змаганнях чемпіонату України з легкої атлетики десятиборці. Чоловіки стрибали у довжину, гаряче було і в секторі для стрибків у висоту серед жінок. Вони провели кваліфікаційні спроби. До фіналу потрапили ті, хто подолав планку на висоті сто вісімдесят три сантиметри. З цим завданням впоралися успішно четверо українок, які мають ліцензії для участі в Олімпійських іграх. Хто з них поїде у Ріо-де-Жанейро, дізнаємося завтра. Урочисте відкриття змагань чемпіонату України з легкої атлетики розпочалося маршем суддів. Обслуговувати змагання приїхали кращі спеціалісти країни, серед них чимало волинян. У чемпіонаті України беруть участь команди усіх областей держави, приїхали і представники Криму. Змагання відбуваються за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Голова Федерації легкої атлетики України Ігор Гоцул подякував і владі міста, і області за допомогу в організації головних змагань року «Королеви спорту». Голова обласної ради Ігор Палиця висловив сподівання, що спортсмени будуть задоволеними умовами, які створили для того, щоб вони показали найкращі результати.
Хочу вам сказати, на жаль, останнім часом в нашому житті позитив стає дефіцитом. Сьогоднішнє свято особисто в мене визиває тільки позитивні почуття. Я хотів би, щоб такі самі враження отримали всі присутні на цьому святі. Я хотів би, щоб звідси поїхали на Олімпіаду і показали тут результати чим побільше наших українських спортсменів. Я хотів би, щоб після цих змагань і потрапивши на Олімпіаду, ви там перемогли і привезли до нас медалі. Я дуже радий, мені сказали, що сьогодні в нас є представники з Криму, які приїхали саме з Криму і приймають участь в цих змаганнях. Я радий тому, що... Давайте поаплодуємо їм. Я радий тому, що до нас завітав великий спорт. Не тільки футбол, де двадцять два чоловіка і куча глядачів, а де дуже багато учасників. Я сподіваюся, глядачів все буде більше і більше. І я хочу вам сказати те, що сказав заступник міністра, що дякуємо за стадіон, це тільки початок. Я запитав, що треба, щоб сюди приїхали міжнародні змагання. Треба готелі, треба дороги, треба облаштування. А над цим всім треба буде працювати нам всім, всім жителям Волинської області, всьому бізнесу Волинської області. Тому я дякую міністерству, що нам дали можливість провести тут свято. Я дякую всім, хто приймав участь в організації цього свята. Я дякую спортсменам і сподіваюся на їхні результати. І я дуже сподіваюся, що це не перший, як мінімум, чемпіонат України, який приймає Луцьк. І вам я хочу побажати, дорогі наші учасники, щоб ви не отримували ніяких травм під час цих змагань, отримали тільки задоволення і були задоволені своїми результатами.
Привітали спортсменів заступник голови облдержадміністрації Сергій Кошарук та перший заступник Луцького міського голови Тарас Яковлєв.
Сьогодні, дивлячись на учасників, на організацію змагання, розуміючи, наскільки важливі результати, відчуваємо, що основний пріоритет, основна цінність держави – це громадянин, українець, фізично здоровий, високодуховний, глибоко патріотичний. І ось сьогоднішнє змагання – це приклад, коли, об'єднавши зусилля, державна влада, регіональна, меценати, спонсори, всі ті, хто вкладає себе у розвиток нашої держави, забезпечують цей пріоритет і досягають цих цінностей.
Надзвичайно приємно в Луцьку вітати таких, ну, таких гарних людей. Я думаю, що вже участь сама в чемпіонаті України – це вже багато що значить. Однак я все ж таки вірю, що сьогодні Луцьк вас зустрів не тільки гарною погодою, але й е, Гарним настроєм і гарними враженнями. Сподіваюся, що сьогодні переможе найсильніший, однак, дійсно, як вже сьогодні говорилося, сьогодні вже всі є переможці. І передаю величезне вітання від Луцького міського голови Миколи Романюка, від депутатського корпусу Луцької міської ради. Бажаю гарних рекордних результатів і щоб всі отримали від цих змагань те, що вони сподівалися.
Першими на старт вийшли учасники бігової програми. Серед спортсменів, які змагалися у бігу на сто метрів, була і чемпіонка Олімпійських ігор в Афінах Юлія Нестеренко із Бреста. Вона у кваліфікаційному забігові фінішувала другою і потрапила у фінал. Як сприйняли те, що поблизу Бреста в Луцьку є теж стадіон?
Ну, мы когда узнали, что есть возможность приехать на украинский чемпионат страны, э, у нас через неделю свой чемпионат, и мы приехали сюда сделать просто как контрольный бег, контрольную тренировку в соревновательной атмосфере. Вот.
Ну, як вам доріжка?
А, все хорошо, хорошие соревнования, хорошие условия, организация, все, мы довольны всем.
А дорожкой? Она быстрая или нет?
Я думаю, быстро, просто я уже не совсем быстро.
Ну, готуєтесь все-таки поїхати на Олімпійські ігри?
Ну, видите, результата как бы нет у меня. Тяжело мне, к сожалению. Желание было большое, много было труда, но, возможно, возраст уже берет свое.
У секторі зіштовхання ядра розпочалися фінальні змагання серед чоловіків.
Ну, повертатися завжди важко.
Да.
Номер тисяча вісімдесят шість
Возвращаться тяжело или нет?
Конечно, конечно, после многих неудач, травм, переживаний м, немножко сломлен как спортсмен, поэтому надо поверить в себя.
Владислав Черніков, Дніпропетровська область. Номер сімсот шість Ігор Мусієнко, Київська. Номер тисяча тридцять три Роман Рижий, Волинська.
Поїдете на чемпіонат Європи в Амстердам чи ні?
Номер тисяча сімсот вісімдесят Роман Попов.
Э, еще не знаем, еще будем отбираться, пробовать на своем чемпионате.
Впевнено розпочали змагання провідні наші спринтери. Лідер сезону серед українок Наталія Погребняк виграла кваліфікаційний забіг.
Мне нравится в этом городе.
З бігу на сто метрів серед жінок.
Здесь стадион очень хороший, удобный для высоких результатов.
Перемогу здобула Наталія Погребняк, одинадцять двадцять дев'ять сотих секунди.
Показала одиннадцать двадцать девять в предварительном круге.
Марія Шмідова, одинадцять вісімдесят три.
Я довольна. <laughs> Поэтому надеюсь на высокий результат в финале.
Лейля Аджиметова, одинадцять вісімдесят сім.
Очень хороший теплый город, приветливые люди. Я, наверное, еще бы вернулась сюда.
Берфе Санджак, дванадцять нуль дві.
Ну, я так розумію, що до Олімпійських ігор все-таки поїдеш на чемпіонат Європи чи ні?
Аліна Мандибура, дванадцять п'ятдесят сім.
Да, поеду, так как непосредственно старт перед Олимпийскими играми.
Марія Паладій, дванадцять шістдесят вісім.
Можно сказать, прикидка такая. Входит нам в планы с тренером.
Юлія Гаврилюк, дванадцять сімнадцять.
Поэтому мы едем на чемпионат Европы, а потом на Олимпийские игры.
А до старту готуються учасниці третього забігу з бігу на сто метрів серед
Будете бігти естафету на чемпіонаті Європи чи відмовитесь?
Не, буду бежать эстафету, конечно, <laughs> в интересах команды.
жінок.
Ну, судячи з того, що після Луцька поїхали на міжнародний старт і виграли, то все нормально, тут тренуватися потрібно.
По другій доріжці Наталія Медвідь, Волинська область. По третій Ольга Леська, спортсменка міста Ізраїль.
Конечно, все желающие приезжайте в Луцк, тренируйтесь.
По четвертій доріжці Аліна Калістратова, Харківська область.
Здесь очень хорошая атмосфера, очень хорошо тренироваться на сборах, поэтому и высокие результаты после этого.
По п'ятій Юлія Нестеренко, Білорусь.
Ми будемо чекати перемоги на чемпіонаті України.
По шостій Юлія Демидюк,
Спасибо, да.
Прискіпливо стежила за учасницями спринтерських забігів триразова чемпіонка Олімпійських ігор, а нині віце-президент Федерації легкої атлетики України Ольга Бризгіна.
Я, в общем-то, можно сказать, первый раз в Луцке. Шикарный стадион, очень приятная атмосфера, спортивный праздник потрясающий, да. Спасибо, конечно, городу, руководителям города, конечно, Игорю Петровичу Палице за такой прекрасный стадион. Я думаю, что сегодня и все последующие дни здесь будут показаны очень выдающиеся результаты, личные рекорды, и лучшие из лучших поедут отсюда уже на чемпионат Европы и Олимпийские игры. Я желаю всем спортсменам удачи, так как сама была спортсменка, знаю, что это такое. Вот, пусть они порадуют своих наставников, конечно же, нас. Вот, будем болеть за них, за всех. Вот. Ну, а еще раз хочу поблагодарить, огромное спасибо городу Луцку, организаторам этого грандиозного спортивного шоу. Я думаю, что мы сюда еще приедем, и вы будете развиваться.
Ну, ви будете переживати не тільки як е, тренер, як, але як і мама. Адже е, ваші діти будуть змагатися.
Да, сегодня бежит моя младшая дочь четыреста метров, но она будет отбираться на свой чемпионат мира, который будет в июле месяце в Польше проходить. Старшая дочь будет отбираться на двести метров на Олимпийские игры. Конечно, я буду очень переживать, буду очень болеть, буду очень эмоционально болеть. Вот, потому что мне хочется, чтобы, я надеюсь, что они покажут свои личные результаты и поедут на свои соревнования самого высшего ранга.
Ну, цікаво, що вони говорять про бігові доріжки наші?
Но они здесь тренировались, был же сбор спринта. В принципе, дорожка неплоха, немножко мягковатая, вот, но именно когда пройдет дождь. А в принципе, дорожка хорошая. Ну, покажут сегодняшние соревнования. Конечно, хотелось бы, чтобы она была бегучей. Вот, будем на это надеяться.
Першого дня змагань спортсмени визначили переможців у п'яти видах програми.